Гаряче літо прийшло у Торонто. Плавиться асфальт, плавиться морозиво, плавляться мізки. Саме пора освіжитися прохолодними напоями і побути в затишному тіньку з приємною компанією.
Спонсор показу – корпорація «Міст».
Цього липня своє перше барбекю організувала новостворена група українців в бізнесі. Зустріч пройшла на літньому майданчику ресторану «Львівський замок». І мусимо сказати, забава вдалася на славу.
Якщо у вас є бізнес, чи якщо ви думаєте про те, щоб створити ваш бізнес, в якійсь галузі почати свій маленький бізнес, який може з часом перерости і у середній, і у великий бізнес, то вам сюди, вам до нас.
Ви маєте можливість у нас перезнайомитись з усіма, ви маєте можливість прорекламувати свій бізнес, роздати свої візитні картки, знайти однодумців, знайти партнерів по бізнесу.
Свій до свого по своє, ми раді підтримувати все українське, тому що нам це цікаво. Наше рідне, близьке, українська мова, українська музика, яка буде трішки пізніше. Так що наразі пригощаємося, бавимося, забавляємося, бо ми того варті.
Зустрів більше, напевно, 10 чоловік, з якими познайомився, і в майбутньому можлива співпраця.
Дуже багато приємних людей, просто можете прийти, гарно поспілкуватися, відпочити і познайомитися з потрібними людьми.
Ой, я виграла. Кастіло де Бонсеран. Гарне дуже вино. Грала гру, яку я ніколи не грала перед тим, ніколи не бачила, але exciting, why not?
Ми будемо проводити семінари та презентації, куди підприємці, які потребують консультацій професіоналів своєї сфери, наприклад, можуть прийти і одержати відповіді на їх запитання. Або люди, які ще не є підприємцями, але вони планують відкрити своє підприємство в Канаді.
Знайдіть нас на Facebook і приєднайтесь до групи Ukrainians in Business.
Бізнес-барбекю. Здається, організатори знайшли саме той потрібний формат ділового спілкування, де можна отримати свіжі ідеї, натхнення, енергію на нові проекти і, звичайно ж, класно відпочити. Не сидіть вдома, приєднуйтеся. В українській громаді постійно багато цікавого, в любу пору року. А найцікавіше завжди на нашій сторінці vyshyvanka.news.
Спонсор показу – Корпорація Міст.